Тим не менш, друзі, у столиці стартували лекції про хімічну та ядерну безпеки. Навчання пройдуть кілька тисяч мешканців Києва. Кого підготують у першу чергу, дізнавався і дізнається наш журналіст Богдан Бур'яненко. Він уже е, з нами на прямому зв'язку. Богдане, бачимо тебе. Е, розкажи ж, будь ласка, що ти вже дізнався, ну і хто справді першим отримає ці такі, ну, важливі навички і знання.
Вітаю, Сергію. Дійсно, сьогодні розпочався такий досить великий проєкт міської адміністрації, навчання, зокрема, посадовців К М Д А, Р Д А, а також працівників комунальних підприємств основам безпеки під час ядерних загроз, хімічних загроз, а також в умовах виявлення мін, а також будуть навчати, як надавати правильно домедичну допомогу. От сьогодні розпочали із того, як діяти під час хімічної, а також ядерної небезпеки. От можу зазначити, що перше, все потрібно одягнути респіратор, зокрема, якщо є сигнал про саме про хімічну небезпеку, хімічна тривога так звана, потрібно щільно одягнути респіратор, зібрати усі речі і чекати інших сигналів по засобам зв'язку, по телебаченню, по радіо, а також по інтернет-ЗМІ. Крім того, потрібно повністю підготувати такі от, так, таку валізку з їжею, якої має вистачити мінімум на два-три дні. І тим паче має, ми маємо подбати не лише про нас, а і про дітей. Учасникам цього тренінгу роздають також пам'ятки. Вони будуть розміщені у районних адміністраціях, по, по районам міста, а також у, у різних комунальних підприємствах. Тут йде чітко алгоритм, як діяти під час хімічної, під час ядерної загрози. До речі, під час евакуації, якщо є хімічний або витік на підприємстві, або вдарили по певному, певному району хімічною зброєю, потрібно рухатися не за вітром, а перпендикулярно вітру, аби не потрапити в цю от отруйну хмару. І насправді після того, як закінчилася евакуація, евакуація, потрібно змінити одяг, промити повністю тіло, шкіру, ретельно вимити з милом, змити всі ці залишки небезпечних хімічних речовин. Щодо дій під час ядерної загрози, то вони трошки простіші, як то кажуть. Тут варто залишатися в укритті, це найнебезпечніше буде. Навіть будь-яка будівля, яка щільно закрита з вікнами, без фіранок відкритих, вона буде повністю безпечна для певної кількості людей. Також варто якомога менше перебувати на вулицях, якщо була ядерна якась ситуація трапилася. І це досить важливо пам'ятати, також слідкувати за повідомленнями в офіційних джерелах і також слідувати на евакуацію. От давайте трошки послухаємо, скільки загалом буде тренінгів та яка кількість людей їх проходитиме.
Це близько двохсот двадцяти чотирьох лекцій, в які буде задіяно близько п'яти тисяч людей. В основному це працівники Київської міської влади, це підприємств критичної інфраструктури, підприємств, які займаються обслуговуванням на, на населення, для того, щоб ну, представники у своїх колективах в першу чергу провели тренінги. Тобто ідея проєкту в чому? Це основні навички при різних рівнях безпеки. Це хімічна, ядерна загроза, це домедична допомога і як поводити себе з вибухонебезпечними предметами. Тобто ми, як представники влади, зобов'язані це розуміти, тому що в критичних ситуаціях, як показує практика, найгірше – це паніка, коли відсутність чіткого алгоритму дій і паніка.
Ці тренінги будуть доступні і також на сайті Де Ес Ен Ес, там уже завантажили пам'ятки, як діяти населенню під час різних техногенних ситуацій. А тренінги для посадовців триватимуть впродовж цієї осені. І крім того, мають бути ще окремі навчання для представників поліції, а також представників територіальної оборони. Тож бачимо, що дійсно і посадовці К М Д А, і Ер Де А, і також представники тероборони, вони підвищують свою кваліфікацію для того, аби було безпечніше усім нам. Сергію, тобі слово.
Дякую, Богдане, тобі за цю корисну інформацію. Друзі, Богдан Буряненко, наш журналіст, розказав про те, як у столиці проходять навчання, отримують знання люди у зв'язку з можливою хімічною чи ядерною небезпекою.